Зараз на площадці, де буде будуватися церква українська, нова українська православна, це в районі школи-інтернати та бувшого. Ось ми бачимо цю школу. Вже зібралося більше людей, і люди стоять, чекають. Десь повинен приїхати владика для того, щоб провести церемонію освячення цього місця. Ось. І мені хотілося би задати запитання ще іншим українським. Скажіть, будь ласка, я хотіла би запитати також ще, добрий день, пане Олександр. Хотіла запитати все ж таки, щоб ви ще сказали, також розповіли, і пан отець Юрій вже тут на місці, що тут має відбуватися. Скажіть, будь ласка.
Має відбуватися освячення місця під будівництво церкви Української православної церкви Київського патріархату в цьому мікрорайоні.
І скажіть, будь ласка, хто це організував, хто почав це, якби цю ідею підняв?
Громада. Громада, яка тут знаходиться, на руських фільмах.
Тобто ви маєте на увазі, віруючі люди звернулися в церкви, так, пане Юрій?
Так.
Звернулися, і ви вирішили це питання підняти.
Не ми вирішили.
А хто? Як це вирішували?
Міська рада прийняла рішення надати цю земельну ділянку під будівництво Української православної церкви Київського патріархату.
А за цією справою стояв, звичайно, Господь Бог наш Ісус Христос Спаситель.
Так.
Так, Господь благословив.
Господь поблагословив і так, бачите, все гарно влаштувалося.
Так. Да, я бачу, що християни дуже задоволені. Це сьогодні дуже приємний і радісний день. Всі чекаємо приїзду владики, так?
Так, чекаємо архієрея нашого митрополита. Так.
Питання було вже давно актуальне на руських фільварках.
Так.
Люди хотіли мати храм своєї рідної Української православної церкви Київського патріархату. І нарешті Господь благословив ось тут, на цьому прекрасному чудовому місці, де в'їжджають в місто, да, і так, при в'їзді в місто, все, і цей храм буде зустрічати і благословляти ось всіх, хто в'їжджає в наше місто.
Якраз при в'їзді в місто, так. Але ви вже маєте проект цього храму, так? Чи ще він має створюватись?
Я думаю, що це потрібно більше запитання надати отцю настоятелю. Є отець Ростислав, який відповідає.
Так, як настоятель цієї громади.
А це, покажіть, будь ласка, хто це?
Оце то, що він зараз вдягається, бачите,
Отець молоденький священник, отець Ростислав.
Це те, що зав'язує манжет.
біля дерева так стоїть.
Так, і по телефону разом говорять і зав'язують.
<laughs> Тобто він все подробно знає, так?
Так.
Так, це він, так, можете підійти, запитатися.
То ми можемо підійти та й запитати. Угу. Добрий день, пане Ростислав. Хотілося б з вами поспілкуватись. Скажіть, будь ласка, от вибачте, отець Ростислав, скажіть, будь ласка, ви вже маєте проект майбутнього храму?
Отець Ростислав, вибачте.
Вибачте, давайте ми поспілкуємося трошки пізніше, тому що зараз треба облачатися, да, і мушу починати молебен.
Ви дуже зайняті, так? Добре.
Тому, вибачте, спаси Господи вас.
Добре, добре, я бажаю вам, щоб все гарно пройшло.
Дякую.
Добре, дякую. Дякую. Ага.
Дякую. Спаси Господи.